Голова Ес Бе У Василь Малюк вперше публічно прокоментував результати вчорашньої спецоперації, коли дрони служби відпрацювали по відразу чотирьох військових аеродромах ер еф. У результаті відмінусовано сорок один літак, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ем три та Ту сто шістдесят. Спецоперацію «Павутина» готували понад півтора року. Контролював її хід особисто президент Володимир Зеленський, а реалізовував задум голова Ес Бе У Василь Малюк та колектив спецслужби. Більш детально про цю спецоперацію і про складність її виконання ми просто зараз можемо запитати Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Вітаємо вас у нашому етері.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Тож, вже говорять про те, що ось ця спецоперація «Павутина» може тимчасово обмежити здатність ер еф взагалі бити по Україні, як літаками, так і дронами. Чи так це, чи є у цьому зерно раціональності? І якщо так, то наскільки можемо розраховувати на ось цю, на ось цю припинення, ось це терору з боку Росії?
Ну, по-перше, базово залишається, на жаль, поки що незмінним. Війна триває, і сьогодні говорити про те, що повністю, наприклад, припиняться удари або атаки ворога з допомогою ракет, балістичного озброєння або дронів ударного типу, звичайно, не доводиться. В будь-якому разі ми говоримо, по-перше, про те, що Україна, як неядерна держава, вона нанесла суттєві пошкодження так званій ядерній тріаді Російської Федерації, тобто пошкодивши стратегічну авіацію, літаки стратегічної авіації, які є носіями цих ракет, що можуть бути з боєприпасом саме ядерним. Це по-перше. Тобто ми бачимо сьогодні, Україна багато в чому підіграла фактично дуже активно і ефективно у всій світовій системі безпеки, а також нашим партнерам із Сполучених Штатів, тому що стратегічна авіація – це ті паритети, які були досягнуті відповідно між великими країнами, що мають ядерне озброєння, зокрема, як я вже сказав, Сполучені Штати і Російська Федерація. То містер Трамп мав би зняти капелюха і аплодувати українцям, особливо Службі безпеки, за те, що вони здійснили такий прорив, скажімо, саме у цьому питанні. Це по-перше. По-друге, Україна наростила, звичайно, свої спроможності нанесені ударів по території Російської Федерації. Сьогодні ми бачимо, що в нас є операції, які ми можемо проводити на глибину російської території, і це, очевидно, удари по тих надзвичайно важливих об'єктах або галузях, особливо оборонного комплексу Російської Федерації, які впливають на проведення російської агресії щодо України. Говорити про якісь абсолютні цифри того, що там менше стане дронів на п'ятдесят, на сто штук, або там ракет буде менше на відповідну кількість, сьогодні, повірте, якщо хтось це назве, то буде це від лукавого, очевидно, тому що носії, на жаль, ще, звичайно, залишилися.
Так, ми можемо говорити про те, що літаки стратегічної авіації на сьогодні Росією не виробляються. В них немає замкнутого циклу від слова взагалі. Те, що було, це все радянські зразки, які були адаптовані, в тому числі і видурені у нашої держави. І якраз нагадаю, другого червня була чергова річниця, як Україна повністю стала без'ядерною державою. А першого червня останні літаки якраз тушки і забрали, вони перелетіли до Російської Федерації. Очевидно, що з цих тушок якраз літаки були ті, що, можливо, передавалися з України або вкрали з України, так буде точніше. То очевидно, що сьогодні, звичайно, ворог навряд чи буде застосовувати ядерне озброєння. Ми розуміємо, що тут є дуже багато зовнішніх обмежувань, і хотів би зараз вкотре нагадати про те, що ми зараз побачимо дуже багато хайпування на темі лякалок для українців, що, мовляв, очікуйте, я вже бачу, що найближчі сорок вісім годин є підвищена там загроза. Потенційна загроза є завжди, кожного дня. І говорити про те, що не треба було бити по стратавіа Російської Федерації, нас би не бомбардували, ну зараз кожен українець скаже, ну що він там несе. Тому ми говоримо про те, що є потенційна загроза, головне йти до укриття. Розуміємо, звичайно, що ворог буде звичайно максимально використовувати те вогневе ураження, те озброєння, яке в нього є. Тому ми говоримо про те, що є ще тактична авіація ворожа, і очевидно, що сьогодні ми мусимо продовжувати також стратегію ударів по російській авіаційній інфраструктурі. Ми продовжуємо сьогодні удари по оборонному комплексу. І дивіться, дуже важливо, і навряд чи хтось звернув увагу, хоча, думаю, звернули, про те, що логістика ворожа сьогодні паралельно теж страждала від тих паралельних ударів по стратавіації. Я кажу про мости, які втомлюються і падають. Я кажу про залізницю, яка раптово підривається, тому що її не ремонтують, або там хтось з партизанів давніх пройшов і там нагадав собі про рейкову війну Другої світової. Тобто, очевидно, що якраз це логістика, яка не пов'язана з територією нашої держави. Тобто всі ці удари, вони є стратегією нашої держави. Очевидно, що певної кількості е, ракет ми не побачимо, як би могли, але у ворога ще, на жаль, достатньо засобів для того, щоб наносити по нам удари. Але працюють відповідні структури сил оборони для того, щоб зменшувати цей тиск.
Чи можемо ми сказати про те, що Україна подібними спецопераціями вона пише наново підручники війни, тому що ну, світові видання назвали цю спецоперацію унікальною і легендарною вже?
Ну, власне, ми навіть бачили сторінку в соцмережах від Мосаду, який, і це не фейк, який фактично потролив містера Трампа, тому що видав на гора ту картинку з картами козирними, і там були зображені літаки стратегічної авіації Російської Федерації. Мовляв, в Україні є такі карти. Дійсно, це очевидно, що для нас це і успіх, і це наші, скажімо, можливості, в тому числі на перемовинах, які на сьогодні відбуваються. Звичайно, ми говоримо про те, що Україна пише якісь нові сторінки. Я, знаєте, відповідаючи на питання, а чи вплине це на хід нинішньої війни, навожу такі, скажімо, роздуми. Перш за все, ми не знаємо з вами, можливо, вже той бій або битва, які вплинули на хід цієї війни, вже відбулися. Можливо, це було потоплення крейсеру «Москва», можливо, це було ураження відповідних літаків у Керченській протокі, коли наші морські дрони, і морські дрони – це взагалі унікальне явище цієї війни, чи це якраз ураження стратегічної авіації? Що з цих ударів, наших успішних ударів на сьогодні змінить хід цієї війни? Але очевидно, що на війни майбутнього, і, до речі, тут можна послатися на не дуже улюбленого в Україні персонажа Ілона Маска, який теж поставив свої дванадцять балів Українській службі безпеки, фактично, так? Тому що він сказав, що дійсно війна не за літаками, майбутнє війн не за літаками, а за дронами. Так що е, я думаю, що це дійсно ес бе у написало свою нову сторінку в мистецтві війни, мистецтво війни від Малюка.
З чим ми щиро і вітаємо нашу спецслужбу, яка так, і щиро дякуємо за таку історію, яку тепер переживає весь світ, і весь світ просто дивується, як українські ем, спецслужби можуть таке робити.
І щиро дякуємо, звичайно.
Е, хочеться тепер поговорити з вами про дрони, про можливості України. Під час безпекового форуму в Сінгапурі заступник міністра оборони України Олександр Козенко заявив, що український оборонно-промисловий комплекс має можливість виробляти до десяти мільйонів різних дронів на рік. Ці безпілотники є значно дешевшими за іноземні аналоги та вже протестовані в бойових умовах. Козенко також зазначив, що безпілотники завдають вісімдесят відсотків від усіх уражень на полі бою, що підкреслює їхню ефективність. І от е, з цим е, в мене питання, які основні виклики в принципі наразі стоять перед е, безпосередньо е, оборонно-промисловим комплексом України? І чи наскільки швидко можна розгорнути настільки масштабне виробництво для того, щоб е, це відчувалося настільки масштабно, щоб прискорило і пришвидшило е, закінчення війни?
Ну, власне, ми сьогодні бачимо, що нові технології, вони дійсно вплинули на хід війни, змінили хід війни, і ті ураження, а це близько вісімдесят відсотків абсолютно вірно уражень, це припадає на дрони. Вони сьогодні є різної номенклатури, від розвідників до ударних дронів, які, як бачимо, з боку України можуть пролітати навіть вже понад дві тисячі кілометрів. І це не є дивиною. Сьогодні ми з вами, в тому числі, це сприймаємо як зазвичай. І навіть я думаю, що зараз би нам оголосили, а щось пролетіло і три тисячі кілометрів, я думаю, що особ-, особливо ми не здивувалися. Ну, от чесно, я би, мабуть, ні. Так само це стосується там морських дронів, це я вже сказав, особлива сторінка в цій історії. Очевидно, що Україна сьогодні, стикнувшись з цими викликами, адекватно відреагувала і наша промисловість, і наші підприємці на те, що необхідно дрони. І мова ж йде сьогодні не лише про еф пі ві, і не стільки про еф пі ві, а про більш серйозні якісь речі, які можуть менше бути піддані впливу РЕБу, зокрема, якщо про оптоволокно, це по-перше. А по-друге, ми говоримо про те, що, звичайно, очевидно, що оці відстані, про які я сказав, вони на сьогодні будуть і більшими, і навіть не три тисячі кілометрів. А ще важлива сфера на сьогодні, враховуючи ті просто величезні масовані атаки з боку росіян ударними дронами типу «Шахед», на сьогодні ми бачимо, що дрони зенітні, зенітники навіть, скажімо так, вони сьогодні теж вступають в свої права і фактично, я думаю, за якийсь дуже швидкий е, час змінять в тому числі і певні елементи засобів протиповітряної оборони саме на полі бою. Я зараз не буду їх називати, але очевидно, що сьогодні дрони, коли збивають ті ж самі шахеди, теж для нас вже не є новиною. Ми бачили, наприклад, звіти там наших сил безпілотних систем, які кажуть, ми там вже першу сотню таких шахедів збили саме з допомогою дронів. Ми вже бачили, як нещодавно масована атака по Києву, один з підрозділів доповідає, як вони збивають п'ятнадцять повітряних цілей саме з допомогою цих дронів-зеніток. Тобто це, очевидно, черговий прорив використання дронів. Для розуміння, звичайно, ворог не стоїть на місці. Ми ж бачимо, по оптоволокну, на жаль, вдалося. Росіяни просто першими повернулися до аналогу. Вони почали це застосовувати, воно, як кажуть, зайшло, тому що найголовніше, не піддаються впливу РЕБу. І ворог це використав по повній програмі. На жаль, от ті просування, які на, наразі є у росіян, в тому числі на полі бою, і перш за все на полі бою, вони здобуті завдяки тому, що уражаються і уражалися наші логістичні шляхи, наші е, тили фронтові. І бачите, ворог зараз навіть намагається вже бити по тилах, які знаходяться не так близько до лінії бойового зіткнення. Очевидно, війна ресурсів. Не даремно ж ми говоримо так, що це війна ресурсів, хто більше знищить ресурсів ворожих, відповідно, матиме величезні плюси. І десь наразі ми щось, можливо, і я так, що без завищених очікувань, можливо, чимось поступаємося.
Знову таки, не все видається на гора, не все сьогодні повідомляється, і абсолютно вірно, якщо не буде повідомлятися. І, очевидно, знову повернемося до павутини. Очевидно, що ми показали, в нас є щось таке унікальне, яке допомагає злітати з, там, з будиночків, там, не знаю, сміттєвих баків, я не здивуюсь, креативу у Служби безпеки України, я думаю, вистачає кожному з українців. То, власне, ми розуміємо, що це не просто були якісь там еф пі вішечки, так? Це, тобто, якісь вже споряджені чимось таким особливим для того, щоб уражати, відповідно, такі об'єкти. Війна змінюється, і на сьогодні головне – втрати наносити ворогу, і втрати ворогу наносити маємо до лінії бойового зіткнення, тим самим зберігаючи життя наших бійців. Тому, звичайно, масштабування таких процесів, дронів, і наземних в тому числі, подивіться, евакуація бійців, наприклад. Сьогодні в надзвичайно складних умовах, коли евакуаційна група виїздить за пораненим. Це надзвичайно складна робота, і вона є смертельною дуже часто. Якщо їде робот, якщо їде дрон, то це завдання, як правило, виконується і немає жертв. Це найголовніше. Тому це буде широко зараз застосовуватися, і ви бачите, що Україна в цьому точно ми не пасемо задні. Ну, дуже хочеться бути першим. У мене такі відчуття, що так воно і буде. От наскільки я там бачу і знаю певні моменти, я не є технарем, не долучений до цих таємниць, бо це не сфера моєї відповідальності, але тим не менше, інколи видають таке на гора, що, чесно, перехоплює дух.
Останнє питання з приводу дронів, і ми будемо рухатися далі по темах. Останнє питання. Як вважаєте, наскільки серйозними є спроможності саме людські для того, щоб цими дронами вчитися їми керувати, вчитися їми користуватися, наскільки буде вистачати людей і наскільки буде вистачати тих вчителів, які можуть адаптувати людину і навчити її користуватися тим дроном, бо він же ж не сам літає.
Е, ну, два моменти важливих, на мій погляд. Люди потрібні завжди будуть, їх потрібно багато. Це перше. І знову таки, недаремно говорять, що ті, хто пройшов комп'ютерні ігри, вони дуже швидко до цього адаптуються. Це абсолютно правда. Абсолютно. Це ж не сідає людина в той самий бойовий танк на полі бою, а керує все-таки віртуально, так, і досягає результатів, бажаних результатів. Це перше. І по-друге, я все рівно переконаний, що людину ніщо не замінить. Жоден штучний інтелект. Він допомагає людині, він підказує людині, але оцей людський фактор якраз зі знаком плюс, він завжди буде присутній. Яка б не була дивовижна зброя, нею все рівно керують люди. На сьогодні так, я думаю, найближчим часом ми з вами навряд чи побачимо у цьому зміни. Так, техніка допомагає, але все рівно цю техніку врешті-решт придумує людина.
Що ж, давайте рухатися далі і поговоримо саме про людей, про втрати. На жаль, є і доволі погані новини, так? Трагедія на полігоні Дніпропетровщини. першого червня війська Р Ф завдали ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України на Дніпропетровщині. Відомо про дванадцять загиблих і понад шістдесят поранених людей там. І чи можемо ми проговорити про ем, причини або про те, що призвело до того, що ось так була уражена а, саме ця точка з полігону?
Ну, поки ще проводиться слідство, остаточно ми не знаємо всіх обставин, чому і що трапилось насправді. Так, те, що враження було, факт доведений, і далі, як кажуть, без подробиць, ця інформація сьогодні є таємницею слідства відповідно, і зрозуміло, з яких причин війна триває, і треба розібратися, яким чином там ворогу вдалося цей удар, це ураження нанести. В будь-якому разі ми бачимо, що, і про це заявив командувач сухопутних військ генерал Драпатий, жодних там шикувань, зібрань не було. Тобто це вже працює, вже добре, що немає допущених тих помилок, які кожного разу допускаємо ми в таких ситуаціях, допускали, я сподіваюся, в таких ситуаціях. Мені, як і вам, дуже байдуже, що це роблять росіяни періодично, в тому числі, і там вже ми наносимо ураження. Вони окупанти, їх треба знищувати, тут очевидно. Хай шикуються, хай е, ходять маршовим строєм, нам від того краще, є що уражати. А от що стосується наших, і ще раз кажу, тут треба розуміти, чому о, так сталося, бо мова йде, принаймні попередньо, про те, що всі пішли до укриття, крім там, ну, певної частини. Чому ця певна частина не опинилася в укриттях? Що було недоорганізовано? Хто проігнорував цілком вірогідно якийсь наказ командування? А таке, на жаль, має місце бути у деяких підрозділах. То це треба не просто викорінювати, це треба випалювати, випалювати залізом, тому що це життя людей. І тим більше, коли ми говоримо про навчальні центри, ми ж розуміємо, що це прийшли люди, які вчаться воювати, які ще й мають іти до бою, виконувати відповідні бойові завдання. Очевидно, що люди не потрапили до бою, фактично, так, вони загинули в бойовій обстановці, але вони могли багато, набагато більше зробити, звичайно, саме на полі бою. І на них розраховували. Чому так сталося? Чому це призвело, треба, треба розуміння. Але в будь-якому разі має бути відповідне покарання. Надзвичайно жорстоким, тому що мова про життя людей, мова про нашу безпеку. І, звичайно, тут і контррозвідка, я думаю, теж працюватиме. Цілком вірогідно, що ці дані були через когось отримані, де що відбувається і проводиться. Сьогодні, знову-таки, повертаючись до технологій, технології розвідки, вони настільки технічно осучаснені, що Ну, дуже складно сховатися, коли там і, відповідно, працює там дрон-розвідник. Знову таки, якщо дрон-розвідник працював перед цим ударом, а це має бути, очевидно, так, чому відповідні засоби П П О на цьому навчальному центрі не відпрацювали? Тобто питання є, я думаю, слідство остаточно розставить крапки над «і», і тоді це, це теж можна буде проаналізувати, і аби не допускати такого і е, надалі.
Ем, через цю трагедію командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. Він це пояснив особистою ем, відчуттям відповідальності. Е, пряма цитата: «Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни», написав так Драпатий. І м, хочеться з вами поговорити про те, наскільки, що ви думаєте з цього приводу, наскільки ось така трагедія – це привід командувачу сухопутних військ йти у відставку?
Цей вчинок командувача сухопутних військ генерала Драпатого є гідним. Він пояснив, чому так робить, чому подає рапорт відповідний по команді. Це ж не означає, що він розвернувся і пішов. Він продовжує виконувати свої обов'язки. Це теж треба розуміти. Тобто людина готова відповідати за те, що, як він вважає, йому не вдалося, а я про це, власне, трошки і сказав, комусь довести до остаточного розуміння, що ось так, як сталося, не треба робити, бо гинуть люди від цього. І командувач Драпатий взяв на себе цю відповідальність. З іншого боку, ми розуміємо, я не даремно кажу про порядок подання рапорту, рішення остаточне буде за головкомом та за верховним головнокомандувачем нашої, нашої держави, що робити з цим рапортом Драпатого, але при всьому розумінні цього офіцерського е, вчинку, і ще раз кажу, дуже гідного, е, хоч і важкого, я розумію, на дворі війна, про це не треба забувати. Очевидно, і я на це дуже сподіваюся, е, президент не прийме цей рапорт як відставку. Тому що генерал Драпатий має досвід величезний, бойовий саме, він довів це на полі бою, йому довіряє військо. І сьогодні не можна полишати ту справу, яку ми всі робимо, незавершеною. Очевидно, що він робить величезний внесок в те, що закінчилося українською перемогою. Тому треба працювати, треба боротися. І ще раз скажу, я розумію вчинок офіцерський, генеральський, але треба командувати надалі. Сподіваюся, якраз за такими генералами гідними і майбутнє нашого війська, і наші всі славні перемоги, які обов'язково будуть.
Звісно. Пане Сергію, Велика Британія оголосила про будівництво дванадцяти нових атомних підводних човнів у рамках програми «Аукус», інвестуючи майже п'ятнадцять мільярдів у модернізацію ядерного арсеналу та створення нових заводів з виробництва боєприпасів. Також в рамках нової оборонної стратегії британці переходять у режим готовності до війни навіть. Про це заявив прем'єр Стармер. Бельгія тим часом планує придбати двадцять один додатковий винищувач еф тридцять п'ять А і створити нову модернізовану бригаду та збільшити чисельність Збройних сил до двадцяти дев'яти тисяч осіб до дві тисячі тридцятого року. Литва тим часом розпочала навчання з експлуатації систем «Хаймарс» на своїй території та активно модернізує збройні сили, включаючи придбання танків «Леопард» та створення нової дивізії. І ось тут бачимо вже картину таку мілітаризації безпосередньо вже європейських країн, бо більше не просто тиху, скажімо так, тих, тихе озброєння, так? Вже Стармер говорить про те, що вони зараз живуть у режимі війни. Що відбувається? Чи можете ви це прокоментувати? Давайте поговоримо більш детально про це.
Це надзвичайно просто. Очевидно, що ті заклики, в тому числі і України, що Європа має налаштуватися на майбутні цілком потенційно можливі війни з Російською Федерацією. І Європа, я перепрошую за слово, дуже багато часу просто профукала за цей е, проміжок історичний, коли Росія зміцнювалася, коли Росія використовувала і нарощувала свої якісь потужності, е, правда, основані дуже багато в чому на радянській спадщині. А Європа в цей час думала, що вона живе в безпеці, що так відбувається і скрізь, і буде так скрізь. Виявляється, що агресор, російський ведмідь, він просто всіх приспав і, очевидно, почав знову агресувати. І, власне, Україна сьогодні це на собі, на жаль, відчуває що найкраще. Тому очевидно, що приклад російсько-української війни, він сьогодні змусив наших європейських союзників проводити модернізацію своїх збройних сил, мілітаризацію, перехід на нові зразки озброєння. І очевидно, що Британія одна з найперших це почала робити. Знову таки, ці процеси не відбулися, от як знаєте, хтось там махнув чарівною паличкою. Я думаю, що аналізували все рівно, там, де вони, очевидно, зрозуміли, що програють, почали поспішати. І ви бачите, навіть вводять спеціальні якісь такі режими, можливо, і для економіки, швидше за все, в тому числі, які допоможуть перейти на інші, скажімо, основи побудови безпековості своїх держав. Тому що очевидно, що має бути реформа і Північно-Атлантичного альянсу, що такі випадкові е, супутники по альянсу, як, наприклад, нинішня Угорщина, Угорщина Орбана, так, зокрема, це є тягар для Північно-Атлантичного альянсу, який не може виконувати свої оборонні навіть функції, очевидно. Тому я думаю, що Європа зараз буде дуже поспішати, очевидно, і переходити якраз на цю оборонну доктрину реформування свого війська. Тому що якщо брати, чесно кажучи, ті війська, які знаходяться в Європі, різних країн європейських, то очевидно, що вони звикли до штабної роботи. І це все, що вони можуть на сьогодні робити. З бойовим потенціалом все набагато гірше. Є дуже простий рецепт і дієвий – це прийняти до НАТО Україну. Але бачимо, поки що це питання залишається, на жаль, риторичним.
Пане Сергію, процитую нашого президента. Запитайте свою розвідку, що Росія готує цього літа з території Білорусі Європі. Вже зараз треба готуватися. Про це сказав президент Зеленський. І через це питання, що мається на увазі? Невже війна безпосередньо з території Білорусі ще ближче, ніж ми очікували, може її восени якісь там військові дії з того боку, так? Тому що будуть там масштабні навчання проходити. Що має на увазі наш президент?
Президент вкотре попереджає Європу, що треба допомагати Україні озброєнням, щоб Україна зупинила російського агресора. Це по-перше. Що стосується Білорусі, то я думаю, зараз відіграє тут важливу роль і відіграє е, китайський фактор. Е, недаремно Лукашенко знаходиться в Піднебесній, недаремно він е, сьогодні є фактично, фактично васалом Піднебесної, це теж очевидні речі. І я думаю, що якраз китайці е, вплинуть на Білорусь, щоб з її території нічого не починалося. Я не хочу зараз говорити про те, що ми там закидаємо всіх шапками, ми прекрасно розуміємо, якою може бути мотивація, наприклад, того самого білоруського війська, яке прямуватиме там через кордон України, вірніше спробує це зробити. Тому очевидно, що цього е, не буде. Нам треба бути в готовності, це так. Але, звичайно, це відволікає в будь-якому разі, поки там є росіяни на цій території, і вони це розуміють, що це, скажімо, джерело напруги, яке нас стримує відповідними там резервами, спроможностями, маємо там тримати війська, які краще б опинилися на полі бою. Ну, це очевидні речі. Я сподіваюся, що ці такі мої напівпрогнози, я їх не називаю прогнозами, але вони справдяться нам звідти, і нічого не буде загрожувати і надалі. Знову таки, головний перемовник Сили оборони України, очевидно. На це треба орієнтуватися.
А Європі з точки зору саме Білорусі?
Європі треба допомагати Україні. Україна – це стримуючий фактор для тієї ж Білорусі. Ми не будемо нападати на Мінськ, це зрозуміло, але ми можемо стримувати потенційно Білорусь. Білорусь не буде нападати на Європу. Знову таки, китайський фактор, не забувайте. І не лише китайський, американський в тому числі. Але американці поки що нас доганяють.
Що ж, ми вам дуже дякуємо. Пан Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, відповідав на наші питання у прямому етері. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас в прямий ефір, і дякуємо за таку а, широку і глибоку аналітику, яку ви надали.
До зустрічі. Дякую.
До побачення.